Сьогодні пропоную вам розглянути мультиротор Mavic 2 Enterprise Dual, який використовується Державною прикордонною службою для моніторингу державного кордону або на сьогоднішній день доволі часто використовується для коригування вогню артилерії. Даний мультиротор дуже зручний і швидкий в складанні, тобто для його зборки треба мінімум часу. Його можна швидко застосувати. Ось весь час, що потрібен для його застосування. Комплекс складається з мультиротора, пульта керування, комплекту батарей, є можливість під'єднати спікерфон, прожектори і проблисковий маячок. В нього є денна камера, є тепловізійна камера. На даному відео ми бачимо обстеження покинутих вогневих позицій ворогом. Використовуючи Mavic 2 Enterprise Dual, обстежуємо, чи особовий склад, чи взагалі там залишився особовий склад ворога, чи вже покинуті дані вогневі позиції. Дані БПЛА на сьогоднішній день так сталося, що застосовуються як зброя. Є можливість придбати дроп-системи, ну, так звані системи скидання, переобладнати боєприпас і скидати на ворожі позиції за допомогою цього маленького коптера. Дані БПЛА іноді використовують на один політ, незважаючи на те, що був він результативний, нерезультативний, але його ціна несозміріма з людським життям, тому треба їх сприймати як розхідник. Дуже зручно його використовувати на відстанях, доволі близьких до вірогідного противника, тому що він доволі таки тихенький. Висоту на ньому можна набрати до 500 метрів. З такої висоти мало ймовірно, що він його почує і побачить.